Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Пане Ігоре, ми бачимо, що другий день поспіль ворог шахедами фактично просто бомбить багатоповерхівки. Наше військово-політичне командування в одноголос говорить про те, що потрібно якось припинити постачати ворогу ті компоненти, з яких вони потім масово виготовляють шахеди. Що ми маємо розуміти про цю тенденцію шахеди на багатоповерхівки, про зараз здатність росіян виробляти велику кількість дронів і про те, чи бачите ви якісь механізми, які би зупинили цю поставку компонентів? Бо так видається, що обхід санкцій просто друге ім'я тих, хто допомагає Росії.
На жаль, ситуація близька до того, як ви говорите, і найкраща заборона – це нанесення ударів по їх підприємствах, заводах, де це виробляється і це відбувається. Ми бачимо, що вперше 14 числа, фактично за 3 роки війни, організували проведення нанесення повітряних ударів масованих з боку Сил оборони України, і цей потенціал нарощується. Крім того, працюємо з нашими союзниками відносно того, що заборонити компоненти, комплектуючі до цього. А також інший шлях – це підсилення протиповітряної оборони по засобам, ну, розробку ведеться своя, допомагають наші союзники, працюють над програмою «Франкенсам», тобто це з радянських елементів зенітних ракетних комплексів. Американці додають ракети, дають інші, значить, складові, і таким чином досить швидко нарощуються можливості по відповідним комплексам. Але так чи інакше, вони, росіяни, випускають десятками за добу, тобто до сотні піднімають, незважаючи на те, що іранці говорять, що вони фактично не передають, до речі, самі засоби, ну, а можуть допомагати деякими комплектуючими, як їм показують це. Тобто, ну, хто може, як може пояснює цю ситуацію, головне, треба шукати можливості і бити найбільш ефективно по цим заводам. Все решта це вже опосередковано, ну і це теж проводиться. Але, ну, бачите, ефективність така, що все ж частка з їх ударних безпілотних апаратів досягає мети, чи уламки, чи безпосередньо самі апарати.
Пане Ігоре, в ніч на 24 січня, дійсно, як ви кажете, вже при таких посилених масованих атаках наших сил оборони і сил спеціальних операцій, спецслужб, ми завдали результативного удару по ряду об'єктів у Росії, зокрема в Рязані. Там і нафтопереробний завод, і нафтосховище, і ТЕЦ, і не тільки Рязань, 15 регіонів було більш ніж 120 дронами, як звітує Міноборони РФ, а їх, очевидно, було і більше, було атаковано в ніч на 24 січня. Це вже за останній тиждень трохи більше друга така масована атака. Як зазначають аналітики Defense Express, факт такого ураження на Рязанщині є дуже гарним показником того, в якому реальному стані знаходиться російська система протиповітряної оборони, ті системи, які в них наявності. Чи дійсно це є так і в якому стані ця російська ППО?
В стані, як вони самі в першу чергу оцінюють, що не забезпечують прикриття їх об'єктів. Зрозуміло, що територія велика, об'єктів досить багато, вони зосереджуються тим на тих, які безпосередньо в окупованій частині, і, ну, найбільш важливі об'єкти на території близько до кордонів і до лінії зіткнення. Значить, ті, які виробляються, не вистачає, вони, значить, там, де в свій час продавали кому-небудь із своїх союзників чи країн, кому вони продавали техніку протиповітряної оборони, намагаються працювати, щоб повертати, платять кошти відповідні за це, але все рівно, значить, ну, не задовільняють свої потреби. І головне, опять-таки, тут треба нам допомагати. Ми бачимо, досить ефективно наносились удари по Криму, причому по самим таким системам, які повинні були боротися. Тобто я вже не кажу по С-300, які вони більше використовують як комплекси «Земля-Земля», і не справляються С-400 по прикриттю об'єктів, і навіть комплекс новітній, там декілька десятків у них С-500, який розроблявся, приймали на озброєння вони як протиракетні комплекси, але ті ж ракети <clears throat> Атакамс наносили удари, і не тільки вони, Нептуни наші, ну і Атакамси тепер теж наші, які у нас знаходяться, наносили удари і знищили засоби саме протиповітряної, протиракетної оборони росіян. І це дуже знаково.
Пане Ігоре, також в ніч на 24 січня неспокійно було в Москві і під Москвою. Скаржився на це мер Москви Сергій Собянін. Але, наскільки я розумію, пробити ті системи і ту протиповітряну оборону, яка зосереджена саме навколо Москви, над самою Москвою, зараз дуже складно. В чому полягає ця складність і чи є все-таки методи її пробити? Як вони можуть виглядати? Більш масовані нальоти дронів?
Ну, Москву вони захищають найбільш потужно, зосереджують відповідні засоби свої, розташовують скрізь, де там споруди можуть витримувати навантаження, тобто панцирі, наприклад, С-1 ставлять безпосередньо там на покрівлі і Міністерства оборони, ряд інших взагалі своїх будинків, які коли будувались, ну і як будувались, що можуть утримувати, і насичують саме засоби протиповітряної оборони. Тобто такі комплекси, як «Панцир С-1», вони спроможні знищувати, виявляти і знищувати наші безпілотні апарати. А для того, щоб долати, треба розробляти відповідну операцію, робити так звані проколи на якихось конкретних напрямах. Ну а взагалі для цього треба бити по об'єктам більш потужними засобами. Ми переходимо, як відомо, вже декілька, десь з 5 і більше програм, це ракети, дрони, які летять Далі, ніж просто дрони, які більш потужні, ну і не обов'язково нам далі, нам треба швидкість, щоб була більше, а це означає більше вирогідність долання системи і райони протиповітряної оборони противника, і потужність, щоб була більше не 50 кілограм, там плюс-мінус, а щоб були там, ну, сотні кілограмів. І це реалізується в ракетах дронах, які відомо. І також просувається вперед програма ракетна, дуже важлива. В минулому році про іспити, скажімо, вдалі іспити, про це говорив президент. Програма у нас 22-го року, найбільш відомі 4 ракетні програми, вони просуваються. Безумовно, хотілося б швидше. Я думаю, що в цьому році, скажімо, іспити вже по-бойовому відбудуться і по цим ракетним комплексам, які, ну, відносно того, щоб як пробивати, от застосовувати їх, тобто бити такого роду комплекси з повітря, з землі, для того, щоб це було таке комплексоване, воно буде сприяти більш потужному нанесенню ударів.
Чи виправдовує кількість зосереджених в Москві і навколо неї військових об'єктів завдання масованих ударів по цьому регіону?
Ще раз я не зрозумів.
Ну, чи багато зосереджено військових об'єктів саме в Москві і навколо неї, щоб бити по цьому регулярно?
Це було ще з радянських часів, вони залишаються, небагато змінили, тому що, ну, взагалі вони не розраховували, що прийдеться їм якось тут захищатися на таких дальностях і від кого. Вот, і тому по області і по самому місту досить воєнних об'єктів, ну, які об'єкти такі, які представляють для нас ціль, по яким треба наносити удар. Тобто в цьому проблем немає. Питання полягає саме в інструментарії, який надати силам оборони України для нанесення таких ударів. Це і ГУР, це і СБУ, це і сили спеціальних операцій. Ну, будь-хто, кому стоїть завдання наносити такого рівня удари і знищувати такого роду цілі Збройних сил Російської Федерації.
Дякую, прийнято. Пане Ігоре, рухаємося далі на східну ділянку нашого фронту. Велика Новосілка. Зараз увага багатьох оглядачів прикута саме туди. Що ми маємо розуміти про спроби ворога зробити там кільце, але вони не вдається це зробити. Водночас між їхніми флангами до 2 кілометрів, зауважують військові аналітики. Чи дійсно ситуація критична і для чого ворогу так потрібен цей населений пункт?
Ну, є різні оцінки того, скільки ж там осталось цієї горловині, там два, півтора, так чи інакше, що це там і існує охоплення таке, дуже важкий стан, і, значить, завдання зводиться керівництва тактичного рівня і військ, які там ще знаходяться, Сил оборони України, для того, щоб послідовно, з меншими втратами виходити і наносити теж враження, значить, ворогу.
На жаль, це не перша якби така ситуація, яка складається, тому що ворог часто використовує такого роду прийоми відносно оперативного охоплення, і тому це треба мати на увазі. Ну а зараз зосереджуватися, допомогти з повітря, з землі, будь-як, для того, щоб з меншими втратами, ще раз підкреслюю, вивести наші війська з цього оточення.
Покровський, Мирноград ворог спеціально просто таки обстрілює, щоб ще й військовий психологічний тиск чинити і деморалізувати військових та цивільних. Ситуація навколо Покровська, яка вона зараз за вашими оцінками?
Да, я вибачаюсь, на цьому у мене треба завершувати. Значить, ну, відомо, що вони не беруть в лоб, і це характерно по фронту, тому що втрати місяцями перед тим дуже у них великі були, і не вистачає сил, як раніше, там от наскоку вирішувати це питання. Тому таку тактику реалізують охоплення, це не нова, але конкретній місцевості в конкретному районі ведення бойових дій. Тому, значить, це перерізання логістичних шляхів, які навколо Покровська, значить, по Покровську з півдня і з північного заходу, і Мирноград це буде з північного сходу. Тобто перерізати шляхи, знизити таким чином потенціал забезпечення наших військ, які знаходяться в Покровську, і тільки після цього, ну, вже вести бойові дії безпосередньо в місті. Це урбанізоване ведення бойових дій, дуже важкий і затратний, тому у них якби такий план реалізації. Диверсійно-розвідні групи використовуються з цих боку вже зараз, але, ну, вони шукають на подальшу, на перспективу якби слабкі місця в нашій обороні, яка там досить, ну, потужна, скажімо, Сил оборони України.
Дуже дякую вам, пане Ігоре. Відпускаємо вас. Спасибі за наші постійні оцінки і ваш час. До наступних зустрічей.
Дякую вам за спільну роботу.
Дякую. Дякую, дякую. Бережіть себе. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник фонду «Закриємо небо над Україною», був разом із нами, друзі.